З днем вишиванки вас.
Леонід Григорович, будь ласка, майте, ну, повагу чи що?
А тепер ви розумієте, чому я кажу те, що у нас вальс просто, ну.
От так от у нас тут. А, кліщі! Юра, ти готова розривати танцпол?
Да.
Ви вже поняли, те, що ми трохи того.
Всім привіт! Сьогодні ми такої компанії, ну, так.
Дружній такої колектив, я б даже сказала. Ми запізнимося.
Ми
Ми запізнимося на хвилин двадцять, напевно, вже.
Ну, а тренера не играют.
А ой. Яка краса!
Ой, яка тут
Спорим, це біологія, шостий клас. Ми просто так само робили.
Яка тут краса! Просто заповідник. Заповідник, а не школа, а скоріше зоопарк.
Одна пара штанов.
Юра, ти готова розривати танцпол?
Да.
Урок кончается.
Точно? Чи як того разу, а?
Ніяк того.
Ну дивись мені. А ти готова розривати танцпол?
Конечно.
Всі готові? Ми раді.
У нас следующая физкультура, мы идем на физру.
Ні. Ще раз подумай.
Да, у нас
Ще раз подумай.
Физкультура, волейбол, волейбол.
Ще раз. Який волейбол у нас тут?
Люди, вы знали, на что вы подписываетесь? Это не будет у нас физкультуры.
Все.
Не, у нас будет физкультура.
Ні, не буде, не буде. Дивись, твоя партнерша перша прийшла майже даже вовремя.
Да, но у нас было сколько? Уже пятьдесят минут.
А треба раніше предупреждати.
Вам треба раніше приходити. Та не знімай мене прям.
Я буду знімати.
О, пошел, шел, шел. Пошли, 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 акробаты. Опа, а ты что, давай, давай, давай.
Так, ми йдемо в парк, друзі, тому що... Цікаву історію про цього вчителя. Мій батько в дитинстві перепутав мою хрещену і записав її місце моєї хрещеної. Ну, нас чути за, я не знаю скільки. Як поняти по одній пісні, що це йдемо ми?
Боже, йдемо опять через ці джунглі.
Там, там, там.
Нет.
Там нормально.
Там, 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 де. Кліщі веде. А, кліщі! Вот, це наша команда йде.
Пешеходы.
А, Боже. Що ти?
Ти персонально мене знімаєш?
Да. Конечно. Як, норм?
Так, все добре.
Клас. Чого опоздав?
На двадцять хвилин.
Чого?
Військкоматику.
Боже, у тебе постійно ця отмазка. Може, мені кажеться, що це вже ти просто дуриш нас трошки цією отмазочкою, ні?
Ні. Ні.
Ну, давай. Короче, танцюємо опять на цій базі. Вже другий раз.
Пауза задовбав уже.
Хто, хто, хто?
Балюк.
Ха, странно.
Удивительно. Интересно, чого ж?
Будемо знімати процес обучения.
Хотел сказать.
Хопа!
Ладно, еще нормально. Стой ближе к нему. Не стой так далеко от него. С самого начала танцуйте мне сейчас пять шот. И...
Не буду комментировать.
Коротше, чехол із поцілунчиком, я питаю, від кого це.
Скрию.
Мені ж цікаво просто.
Dasha, ну признаєш, це твої просто.
Це не мої, там прикол, що я не мазюкаюсь таким. У мене мазь максимум. По секрету всьому світу.
Ну, не.
По секрету всему свету.
Всьому світу. Так, зараз ми знаходимося в парку, парк Нивки. Тут відбувається тренування двох пар.
Танцюй зі мною повільно.
Унікальна пара, унікальна. Це моя любима пара.
Перейдемо до іншої пари.
Йдемте до наступної. Це Влада та Дмитро Амелін. Нас не любить Дмитро Амелін, я думаю, ви це вже поняли по влогу.
Влада нас теж не дуже сильно любить.
Ну, Влада вже нас теж, походу, не любить.
А.
Отак.
А.
Отак у нас все і відбувається.
Так, може підемо прогуляємося до озера.
Давай. Давай.
Давай зробимо фотосесію таку.
Давай.
Закрий очі і відкрий рот. Як це було неожиданно.
Да, в сторону. За руки держитесь. И раз, два, три. Раз, два, три. Нет, стоп. Раз, два, три. Раз, два, три. И потом раз, два, три.
Я, то есть, точно не впаду, да? То есть я точно не впаду. Це мене моя любима катає.
Подивися, покажи, як воно рухається. Ні, нормально, нормально, тримай. Нормально. З якістю тут все хорошо, з надіжністю теж.
А, да ты просто так перекручиваешь. Короче, ты должен будешь обходить полностью вот так, чтобы вот так вот держать.
Пау! От так от у нас тут.
Еще раз. И раз, два, три.
Ви вже поняли, що ми трохи того? Декілька слів.
Немає слів. Слів нема.
Скажи, що відбулося.
Я не можу цього сказати. Нас просто послали, і все. Все. Я думала, що мені нічого не може зіпсувати настрій.
Сколько?
Так, друзі, сьогодні другий день нашого...
Ми в шоці, що ми реально знімаємо влог, і навіть у нас другий день, і це дуже якось странно.
Да. Ми сподіваємося, що сьогодні буде достатньо матеріалу і нарешті вийде в наш, в наш влог. Ура!
Ми знаємо, що чекається.
Да.
Знаємо.
Так, друзі, у нас сьогодні дуже багато людей.
Подивіться! А ну похлопайте всі, що ж вас так багато! Вот, подивіться, запомніть це лице, вот, це єдина людина.
Яка прийшла е, вчасно. Ну і ми, естественно.
Видно. Да. Отак.
Ми тримаємо вас в курсі, ми зараз ідемо домовлятися стосовно наших партнерів, тому що їх забрав вчитель англійської мови.
У них контрольно, а нам пофіг. Нам пофіг.
У нас вальс. У нас вальс. Ми розставили пріоритети і, ну, вальс.
Як я звати?
Леонід Григорович.
Леонід Григорович, будь ласка, маєте, ну, повагу чи що? Щось таке. Щось таке, типу, поваги.
Совість там.
Іноді мені хочеться таку впевненість, як у Балюка.
Нам ще далеко до нього, походу.
Дуже далеко.
От дивіться, мама Колі. Бачите, як він готується? А, Кирил. А, Кирил, ти тут?
А.
Кирил, ти тут чи, чи ні?
Вопрос, это как-то связано?
Чому ти не відкриваєш двері? Відкрий двері.
Відкрию.
Будь ласка.
Ура, я все-таки використала свої здібності в німецькій мові. Слава Богу.
Пару слов.
Ты ничего не выучил текст, сейчас прогуливаю.
Так, на сьогодні дуже багато. На сьогодні дуже багато. Відчувається, що тренування буде продуктивним.
Деякі не можуть доїхати, деякі...
Так, у нас нарешті Балюк щось придумав, вроді.
Головне не збити з думки.
Таксі мочим.
О! Коля не придет.
Мама а, Колі, будь ласка, прийміть якісь міри, будь ласка.
Чтоб ты знала, просто он сказал, что он тоже не выучит. И лицом туда развернись, и вот так вообще развернись туда.
Ребята, це ужасно.
Мне иногда не хватает, мальчик будет садиться, ты перекручиваешь.
Майбутній шедевр.
И в обратную сторону. В этом мы умеем. Да. Она идет по кругу, доходит, перекручивается, садится.
Ну скажіть, це
Почему?
Боже, як на
кринжово.
Я не...
пеньку сидиш.
Ну, ну це якось прям ні.
А я якщо всі так зроблять, як зроблять?
Это... Это кринж. Это красиво. Это и не самое худшее, что может быть.
По-моєму, ти через силу кажеш ці слова.
Ну, а, він сказав, що у нас коло красиве, так що, в принципі, що можна казати
Он просто...
Ну, в принципі, да.
про цю підтримку? В принципі, наше коло. От тут буде вставочка нашого кола. Щоб ви просто понімали. Це красиво для Балюка. Тому, в принципі, ця підтримка, ну так, красиво, я согласна, Артем.
Наш вальс такой.
Все ужас, я не понял.
З днем вишиванки вас.
Да. Да, це не вишиванки.
Это не не Я что сказал?
Мама Колі, він мене постійно обзиває.
Да алло, стань в пару уже.
Я зі своїм партнером знову.
А,
А?
Передаю привіт Владу.
Назар!
Привіт, я тебе чекаю. Прийди вже нарешті. Так, любі підписники, нам видалась можливість побачити це все збоку.
Еще раз. И раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Три. Девочка поворачивается, садится. Садится на ногу. На ногу.
А тепер ви розумієте, чому я кажу те, що у нас вальс просто, ну...
Ты про... Да, девочку так обнял, да.
мы не поставили это в девятом классе, потому что подумали, что это по очень по-садически, а это ставят в
Соня, ты
Я?
одиннадцатом.
сидишь так, как будто с краешку аккуратненько сел.
Мы в садике такое делали.
А, посадь.
Нормально.
Це моя улюблена пара.
Да.
Вони так гармонійно дивляться, скажи.
Угу.
Есть.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Давай я буду снимать.
Привет, мир!
Давайте хоч один раз.
Давайте.
Давайте. Я оператор.
Як люди бачать мене, коли чують мій зріст?
Так реально. В смысле, чуть-чуть ниже, но все равно.
Це яка пара. Бриллианти просто.
Dasha.
Так, ми виходимо, виходимо. Такі у нас е, прекрасна поддержка. Блин, передаю привет своему партнеру. Я танцюю сама.
Ми придумали поддержку. І навіть без балюка.
Почути речі, яких ніколи б не знати. І тягне нема, спи собі сама.
Спи. Так, все, у нас е, тренування пройшло успішно, тому що ми закінчили вальс, все.
Ура.
У нас все готово, залишилось тільки нормально вивчити. Ура! Фігня, зараз ми йдемо за булочками. Успіхів нам. Так, у нас тут трапеза така. Опа. Так мило. Так, велике, гарного дня. Дякую. Все, come on, йдемо їсти. Так, це Масік.
Женя топ, ми його рекламуємо, рекламуємо,
Я Масик.
Масік.
що він молодець. Він реально топ.
Тобі є дівчина? Блін.
Що?
І так, друзі, ми з вами прощаємося.
На такій сумній ноті.
На такій сумній ноті, тому що нам не сказали, з ким зустрічається Кучерявий. Трохи неприємно. Ну ладно. Всім пока-пока.